Білорусько-польська веселуха від зразкового ансамблю танцю «Світанок» натанцювала на перше місце. І «Світанок» ще у вас на балу жуків друге місце. «Світанок». Одного разу в Одесі від території дитинства з Маріуполя диплом першого місця. Струни серця, третє. Маріуполь, я знаю, що ви тут, забирайте ваші дипломи. Студія сучасної хореографії «Параденс», стріт-шоу, диплом другого місця. Квітуча земля, «Параденс». Квітуча земля, будь ласка. Шоу Денс Клаб. Будь ласка, до нас. Шоу Денс Клас, у вас три дипломи і всі нагороди. Перше, друге, третє. Все. Студія танцю «Віта Денс» за номер «Стихія», диплом другого місця. Мить, Віта Денс, перше місце. Школа сучасного класичного танцю «Хеппінес» за майбутнє всупереч. Дипломи Департаменту освіти та особисто від ректора Київської муніципальної академії естрадного циркового мистецтва Владислава Корнієнка. Хеппінес, зіронька ясная. На Івана Купала. Вогні Бродвею від дитячого сучасного хореографічного колективу «Атлетико». Диплом другого місця. Та мова єднання. Танцювально-спортивна студія «Бріліант» за номер «Сон», друге місце. Пригоди піратів, хореографічний колектив «Арабеск», диплом першого місця. Вибороли 30 колективів, 80 хореографічних номерів. Територія дитинства за український віночок, диплом другого місця. Театр танцю «Янголятко», циганський, друге місце. Солодка плитка від студії сучасної хореографії «Параденс» виборола перше місце. Щось там переплутали в дипломах, сон та мова єднання, подивіться. Крила вітру від Атлетико.
Бджілки від Арабеско. Наші шикарні бджілки. Новорічний карнавал, хореографічний колектив «Ексклюзив». Ансамбль бального танцю «Матадор». Театр танцю «Янголятка» Флотський, диплом третього місця. Територія дитинства за новорічне свято, диплом першого місця. Театр танцю «Янголятко», Віденський вальс, перше. Янголятко ляльки. Сніжинка. Новорічні пригоди від Слов'яночки. Диплом другого місця. Театр моди і танцю та престиж за номер «Дзвіночки», друге місце. Театр моди «Ремарко» виборов за дефіле «Сніжність» перше місце, диплом першого місця. Молодці. Театр моди і танцю «Престиж» ВОК, диплом першого місця. Так, подяки все в оргкомітеті. Чи якісь дипломи кому потрібно. Дипломи гран-прі. Нагороджується зразковий художній колектив «Школа моделі «Стиль» за номер «Зимова фантазія», гран-прі. Студія «Віта Денс» за номер «Ніжність», гран-прі. Танцювально-спортивна студія «Бріліант» за номер «Веселі жабенята», гран-прі. Ваш кубок. Хореографічний колектив «Ексклюзив». «Цвітіння сакури», гран-прі. Зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Каблучок». «Зимові забави», гран-прі. Та за номер «Мир, що потрібен усім». Територія дитинства. Маріуполь, гран-прі. Ми всім вдячні. Наші члени журі відкриті. Будь ласка, які запитання, підходьте. Кому щось не додали чи передали, оргкомітет. Ми дуже старалися. Сьогодні у нас було більше тисячі дітей. І ми дуже хотіли, щоб Це було свято, новорічне свято. Вітаємо вас з Новим роком, з новими успіхами, з новими перемогами. Ми вас любимо. Зірка Фест з вами! Сяйво різдвяних зірок!